Я думаю, що і Дональд Трамп там зайвий. Це те, чого він не дуже розуміє. Зайвий навіть не тому, що в Сполучених Штатах все ж таки є демократія, і стан американського суспільства дуже важко порівняти з російським чи китайським. А саме у зв'язку з цим чудовим океаном. Розумієте, для е, Путіна і для Сі Цзіньпіна Трамп чи будь-який інший американський президент – це звичайний вискочка, який монополізував зони впливу, які географічно мали б контролюватися Москвою і Пекіном. Росія себе історично вважає господаркою Європи. Нічого нового тут немає. Російські війська, як ви знаєте, були навіть в Парижі і намагалися там встановити свій порядок і сказати, хто має бути королем Франції ще тоді, коли Сполучені Штати були далекою провінційною державою, з якою важко було доплисти до європейського континенту. Китай вважає себе домінантом Азії. Нічого нового тут немає. Як ви знаєте, війська Золотої Орди, яка була васальною до Китайської імперії державою, доходили до Будапешта і контролювали весь простір Центральної і Східної Європи. Що в цій ситуації роблять Сполучені Штати і чому вони намагаються бути домінантою азійсько-тихоокеанського регіону чи частиною євроатлантичної безпеки, нікому в Пекіні і Москві не зрозуміло. Зрозуміло, що Сполучені Штати просто скористалися ситуацією після Другої світової війни, щоб піти туди, де на них не чекали. І зараз історичний момент, коли Сполучені Штати мають бути поставлені на місце союзом Китайської Народної Республіки і Російської Федерації. І саме ці держави будуть володіти світом у двадцять першому сторіччі. Це така ціль, така мета Путіна і Сі Цзіньпіна. І, звичайно, ця мета ще виключає можливість серйозного контролю Сполучених Штатів у Латинській Америці. Ви ж бачите, як енергійно і впевнено Пекін приходить на латиноамериканські ринки, виганяючи американців звідти, звідки їх тільки можна вигнати. Ну, і я вам чесно скажу, що якщо Дональд Трамп цього не зрозуміє до кінця своєї каденції, я думаю, цих трьох років абсолютно вистачить, щоб Сполучені Штати на наших очах з геополітичної домінації перетворилися на геополітичного е, ліліпута.